Та-да. Це дуже нормальна вимога. Ви знаєте, що ви це повноправні спитатися. Одне ваша задача. Ми з вами були на охороні громадського порядку дуже довго. Може, хто мене, ви пам'ятаєте, хто мене пам'ятає, що 30, 26, 30, 30. Нам сьогодні треба Київ захистити, ви розумієте?
Зрозумійте нас, ми не прийшли з ціллю створювати масові безлади. Ми не
Дембель требует. Это большая история. Домой надо.
Нас би тут не було, якби нам давали відповідь.
Я вам чесно скажу.
А з нас сміються. Нам не дають
Все буде
Тому що ми
відповіді.
нормально.
мовчимо, і тоді нас ніхто не відпустить.
Хлопці, все буде нормально, повірте.
Якщо ми зараз розійдемося по частям, розійдемося по частям,
Но зараз нам оцей кіпіш не потрібний.
Є такі офіцери, які взагалі уніжають нас за цього.
подождіть.
Емоції потрібно зараз забрати, емоції забрати таку в кулак.
Уніжають, обзивають кожен день.
Зараз все в ваших руках врегулювати це питання.
Емоції в кулак забрали і волю ми емоціям не даємо.
Ми не даємо волю емоціям.
Ви врівноважені, ви призивали.
Казали спочатку, що типа півроку максимум задержать. Вже півроку і тих пройшло. Скільки це вже можна служити? Це що, кріпацтво якесь?
Ви мене зрозумієте, товариш генерал-лейтенант. Всі ці хлопці, що тут стоять, 4 місяці горіли на Майдані. Про АТО вже мовчу. Половина тут була, половина не була.
Наше звернення вже в нього в руках, в кабінеті у президента. Подождіть, послухайте. Стосовно цього, ви послухайте, стосовно цього ви самі розумієте, що буквально за 5 хвилин це не вирішиться. Коротше, слухайте, були батьки, були ми, представники от, військовослужбовців. Ми дійшли такої, ну, думки, от, як буде лучше. Я срочник такий же, як і ви. Є от батьки так само побалакали з батьками. Батьки будуть, от пропозиція така, поїхати сразу, всі в частину. Батьки з нами, вони розселяються в казарми. Поки, щоб не создавати тут того.
Вы пострадаете, вы себя сберегите в первую очередь. И свое будущее, понимаете? У вас все нормально, служба и так далее. Вы, говорю, начинаете совершать криминал. Оно вам надо. Я вас не понял, я вам разъясняю закон. Крест поставите на своей судьбе. Ни в вуз не поступите. Детям и внукам своим крест поставите. Оно вам надо.
Да услышали уже.
Мы вас услышали. Вы видите, мы с вами тут уже 3 часа стоим.
Вы понимаете, хотя бы какая-то, если была бы как конкретика этого всего,
Мы хотим решить проблему. Мы видим
Какая конкретика?
понимаете, но.
проблему, мы не против решать ее по процедуре.
Есть еще процедура. Точно доложим, поверьте.
Президент доложит, был его представитель. Вы же своих представителей направляли для переговоров. Родителей направляли. Они переговорили. Доложат верховному главнокомандующему, он примет решение.
Серьезно, ну почему не взять по всему киевскому гарнизону, проехать вечером, как раньше это было? Вот сколько молодежи ходит с бутылкой пива, там, неважно, просто 18-25 лет, правильно?
Но, да,
Годные до строковой службы, правильно?
согласен.
Ну, почему их нами не заменить? Почему?
Согласен я с вами, но говорю, давайте будем поступать по закону.
Так это же по закону так и должно было быть.
И потом вы демобилизуетесь, а тех с пивом и будут призывать. У них тоже выхода не будет. Придут они служить.
Так уже давно пора.
Я с вами согласен.
По закону.
Ми показали, що ми є. Нас уже замітили, ми не повинні тут ночувати. Чим ви, що ви докажете? Що ви докажете? Ви не поїсте, не будете спати, не помиєтесь.
Все, пойдемте на бар.
І скільки ви тут будете стояти?
Все, уходим. Пошлите, все. Уходим строиться, все.
Тихенько, пошли, 20.
100% дать? Полтора. Генерал не дает 100%, а ты даешь 100%. Хочешь уходи, иди. Нахуй ты кого-то пострекаешь, хочешь иди, уходи. Тебе пацаны говорят нет, хочешь иди, иди. Что тебе, 500 рублей дали?
Все, ми не їдемо нахуй.
Хочешь уходить, уходи, бери пацанов. Одесса, Винница едет, Харьков. Вон, смотри, идут.